Ще рік тому про його подвиг говорило все місто. Сьогодні почує про це з екрану. Місцеві активісти відзняли фільм про черкаського кіборга Євгена Подолянчука. Його не стало торік. Своє життя 23-річний юнак поклав на захист Донецького аеропорту. Аби подвиг Євгена був не забутий, місцеві активісти спільно з пластунами відзняли документальну стрічку під назвою «Ніхто крім нас». До її створення долучилися бойові побратими, друзі та рідні героя. Презентацію фільму запланували на 13 вересня, неділю, у кінотеатрі України. До перегляду запрошують всіх містян. Вхід безкоштовний, початок о 16:00.
Цим фільмом показали дітям, що ви можете, ось є приклад, кого наслідувати. Ви можете знати про нього і спробувати бути таким, який він був. Там є і такі моменти, коли ти перехоплюєш дихання, ти переживаєш, переймаєшся, коли дізнаєшся щось нове, дуже цікаво зроблено. Ми запросили його однокласників, родичів, маму, Маша знімалася, його дружина, його виховники.
Для мене цей фільм дуже важливий, тому що це велика пам'ять, тому що це мій чоловік і так для всіх його близьких. Але я вбачаю, що це такий фільм про всіх військових. Це як прототип того військового, який обороняє Україну, який досі живе. Це як дух, як ідея.